Дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: Ти охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він вирве тебе з темниці Бога, з ворогів підступної. Він пером своїм вкриє тебе, під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що летить проти тебе, ані поради, що ходять у темряві, ані ворожбиці, що нищить у півдні. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь ти своєї ноги. На лева мужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Кликатиме він до мене, я йому відповім. Я з ним буду в недолі, прославлю його, довгістю днів я насичу його і дам йому бачити спасіння моє. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови освятити хліб цей Твоїм духовним благословінням, щоб був він усім, що споживають його, на спасіння душі, на здоров'я тілесне, захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з небес зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на агнця сього, на всі інші страви м'ясні благослови, освяти їх, як благословив, освятив єси агнця, що його Тобі привів вірний Авраам, агнця, що його Тобі Авель приніс від плодів, також і теля вподобане, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до Тебе, і як той сподобився Твоєї ласки насолодитися, так і ми від Тебе цих благословенних освячених страв споживаючи, Твоє благословіння зі здоров'ям одержимо. Чесного ради Христа Твого, з триденного смерти воскресіння, бо Ти є правдивий поживо податель добра і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй. Владико Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, а з ними яйця, іншу поживу, і нас збережи в благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись всіх Твоїх щедро поданих дарів, наситились немовно Твоєї благості, ради пресвітлого смерти і триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці окроплення води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, поблагослови стравиці, пасочки, яєчка, м'ясне, а також молочне, окропленням води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці окропленням води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці окроплення води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці окроплення води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці окроплення води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, пасочки ці, яєчка, м'ясні страви, молочні, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються стравиці окроплення води цієї освяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! О, всім сили, здоров'я, кріпості.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перше ніж привітати вас із Пасхою Христовою, треба наголосити про свято. Ми знаємо дуже добре, що Христос, коли помер, був похований в Гефсиманському саду. Практично всі апостоли, крім Никодима і Йосипа, повтікали, залишили Христа на призволяще на хресті. І тільки жінки, треба зробити надзвичайно тут важливу заяву, тільки жінки залишилися вірні Христу, і вони супроводжували до тих пір, коли не похоронили Ісуса Христа. І ось вони свого обов'язку, своєї такої великої любові і вірності вирішили так, як Христос похоронений поспішно і не намащений пахощами, вирішили раненько прийти до сходу сонця і намастити Ісуса Христа. Адже Він був достойний у них, вони це хотіли зробити. Тому купили пахощів, домовилися, що як тільки буде сходити сонечко, ми прийдемо і намастимо. Але одна справа їх турбувала, як же вони, як жінки, відвалять цей камінь. І коли прийшли до гробу, то побачили, що камінь уже відвалений, заглянули у гріб і дуже злякалися, бо не могли збагнути, що відбулося. І ось дуже швиденько поспішали до апостолів, щоб сказати, що Христа украли, бо ніхто не міг повірити, що Христос таким способом піднесе, звільнить людство від гріха і піднесе до себе. Тому, коли вони поверталися, Христос їх зустрів і дуже радісно привітав. Їхній смуток помінявся на велику радість. Тому бажаю вам усім відчути цю радість Воскресіння Христове, як відчули жінки-мироносиці. Нехай Господь наші серця християнські, де ми створені за образом і подобієм Божим, наповнює такі людські посудинки, як тільки добротою, миром, любов'ю, терпінням, іншими духовними якостями. Бо каже Христос: хто сіє для тіла, від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Тому бажаю цих вам духовних таких справ і цієї і звершеності. Тому щиросердечно вас усіх вітаю із Святою Пасхою. Нехай вона буде вам смачненька, інші страви із Пасхою на уздоровлення для душі і тіла. Бажаю здоров'я вам усім, міцного, як духовного, так і тілесного. Бажаю для нашої України і для нас усіх перемоги, а для наших воїнів захисту. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Сказав Господь: «З пустими руками перед лице моє не появишся». Тому вибираємо по яєчку, кладемо туди, а пожертву кидаємо сюди. Спаси, Господи, всіх. Спаси, Господи.